Добрий день, любі мої пацієнти. Мене звати Світлана Володимирівна Логвиненко, я лікар-гепатолог-інфекціоніст Home Clinic. Хочу розповісти вам, чим шкідлива самодіагностика та особливо самолікування. Багато хто думає, у мене болить голова чи застуда, вип'ю що-небудь і все мине. Але не всі розуміють, що наша печінка – це головний фільтр організму. Саме вона переробляє всі ліки, які ми приймаємо. Якщо ви п'єте таблетки без консультації з лікарем, це може мати серйозні наслідки: токсичний гепатит, ушкодження клітин печінки або навіть печінкову недостатність. Наприклад, парацетамол – популярний засіб від болю та температури, у великих дозах небезпечний для печінки. Що ж робити? Порада проста – не займайтесь самолікуванням. Завжди консультуйтеся з лікарем перед прийомом ліків, навіть тих, що продаються без рецепта. А якщо у вас немає лікаря, то пишіть нам в директ, і ми вам обов'язково допоможемо. Гарного дня!